Чим полюбляєш займатися у вільний час?
Вільний час люблю мультики смотреть.
Да. Мультики?
Дана локація представляє собою такий пункт екстреної психологічної допомоги, тобто діти можуть підходити, брати іграшки, гратися ними, розмальовувати, можуть ліпити там повітряний пластилін. Ці речі, які ви бачите, можуть використовувати для того, щоб покращити свій психоемоційний стан.
У мене дві доньки, я з ними і прийшла розважитись. Поки що застряли тут. Ну і далі ще ми не дійшли, але дуже приємно, що в наш такий військовий час можна прийти з дітками, розважитись, відпочити душою і все ж таки відволіктись від будення.
Посилала мене мати зеленого жита жати, а я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його.
Був сьогодні дуже день сім'ї і дуже це праздник, сюди я могла дуже сильно прийти і заодно ще в мене виступ. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Ти одразу себе почуваєш в своїй воді.
Ми зараз будемо малювати дерево, дерево життя. Дерево – це символ життя, це буде дуб. Тому дуб – це сила, це міцність, щоб Україна була міцною, сильною, незалежною і перемагала. Зараз такі заходи дуже важливі, тому що потрібно нам в такий нелегкий час знати, що ми є, що ми нація, що ми йдемо вперед і ми не зупиняємося.
Майстер-клас з в'язання браслетів. Ну, перший раз це робимо. Побачимо, що воно вийде. Ну, цікаво. Зацікавило, так що будемо надіятися, що вийде красивий браслет. Червоний на кохання, чи на щастя, чи на що він там зроблений.
Давай, розкачуй. Ви тепер теж можете розкатувати. Дивіться, у вас буде тряпочка замість листочка. Нічого страшного. Далі.
Так. І зверху також
Малюєш футболочку. Малюй футболочку. Брелочки, обереги у вигляді маленьких вишиваночок. Да. Діти можуть, як кажуть, проявити себе, виготовивши інші якісь вироби чудернацьких, наприклад, коників, собачок, пташечок та інших. Тому кожен може проявляти себе в глині, що хоче. Це фантазія, польот фантазії.
Ось вона йде.
Там кухлика треба знайти, там десь такий маленький-маленький кухлик. Глечики у нас із глини, це наші дітки роблять самі під керівництвом наших гончарів. А ми розмальовуємо українськими орнаментами, не вибираємо якийсь визначений, а просто щоб кожен міг підійти, долучитися і спробувати себе в ролі художника. Розмальовуєте, забираєте і залишається вам пам'ять.
Сьогодні такі дві події – це Всесвітній день вишиванки і Міжнародний день сім'ї. Ми об'єднали в один захід. Проводимо його в рамках реалізації програми Всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я. Наш сьогодні захід називається «Сенс, дія, рефлексія». Для нас дуже важливо сьогодні, щоб сім'ї сьогодні прийшли з дітками і отримали, так скажімо, таке невелике відновлення, враховуючи те, що ми зараз, кожна сім'я проживає свою історію, важку історію в зв'язку з війною в Україні. Тому для нас дуже важливо, щоб дітки, це наша найбільша цінність сьогодні, наповнилися енергією, знайшли нові навички. Сьогодні в нас тут і можливості ліплення з глини, навчання, розпису. Будемо навчати першим навичкам туризму, ходіння по лабіринтах.